Всім привіт! Мене звати Андрій, ти на каналі Коваль Інвестує. В цьому відео розкажу, як я познайомився з криптовалютою, як я втратив всі свої кошти, скільки втратив конкретно на цьому медвежому ринку дві тисячі двадцять другого року. Поговоримо про скам еф ті екс, чи варто купляти зараз біткоін по ціні в районі шістнадцять тисяч доларів і що планую робити я. Окей, поїхали. Давно ми з вами не бачились, і от нарешті я вже повертаюся в режим, в ринок. В нашому телеграм-каналі пости вже йдуть повним ходом. До речі, недавно була дуже крута жирна роздача на п'ятдесят доларів від платформи YouHodler. От прикріпляю скрини, якби в телеграмі все було, мої кошти мені прийшли разом з бонусом. Правда, роздача пропрацювала буквально декілька годин. Якби хто був підписаний на телеграм, той міг тим скористатись. Бо якщо ти недавно почав цікавитись криптовалютою і хочеш отримувати результат, то запам'ятай, що телеграм — це must have. Там завжди найсвіжіша інформація, новини, інсайди, само собою наш чат, де ти можеш задати абсолютно любе питання. Наприклад, ти хочеш купити криптовалюту за готівку, тобі можуть підказати там обмінник якийсь перевірений в твоєму місті. Тому посилання на телегу залишаю в описі під відео. А щоб в тебе було більше мотивації підписатися, я розіграю п'ятдесят доларів. Умови максимально прості: лайк, підписка, комент. Лайкнути це відео, подивитись його до кінця, підписатись на цей YouTube канал, на телеграм канал і в коментарях написати свій нікнейм телеграму, щоб у разі виграшу я з тобою зв'язався. Через тиждень в прямому ефірі на цьому YouTube каналі ми виберемо переможців абсолютно рандомним способом. Я вам відправлю по п'ять доларів любим способом, яким ви захочете. п'ять доларів — це вже двісті гривень. Тому деталі всі в описі під відео. Це буквально лайк, підписка, комент, п'ятнадцять-двадцять секунд. Тим більше підпишитесь на телеграм, там буде різна корисна інформація. Окей, а ми йдемо далі. Чому так довго не було відео? Ну, перша причина — це початок повномасштабної війни, а друга — це початок медвежого ринку і немає так багато активностей. Взагалі я давно очікував початок медвежки в першу чергу для того, щоб просто відпочити, тому що під час бичого ринку роботи було реально багато. Фармінги, стейкінги, дропи, лаунчпади, ай сі о-шки різні. Постійно то все моніториш, вивчаєш, аналізуєш, пошта завалена проектами, які ти вже не пам'ятаєш, куди ти що вклав, де ти реєструвався, там робиш таблиці, щоб хоч якось то все докупи скласти. Постійно то все контролюєш, щоб не пропустити ніякого лістинга там, чи клейму токена і так далі. Коли ти постійно в такому темпі, то воно з часом починає тебе дуже сильно вимотувати, а пропускати такі круті можливості ти не хочеш. Тому я собі так сказав, зараз, поки бичий ринок, я якби використовую всі можливості на максимум, ну, що дозволяє мені моя ситуація, навички і скіл. А почнеться медвежий ринок, я собі вже нарешті нормально відпочину, перезавантажуся і займуся своїми справами. Воно, в принципі, відбулося, як я собі і думав, тільки один нюанс. Йобана руйня почала повномасштабну війну. В перший тиждень в мене ще й тато мобілізувався в зе ес у, коротше, нормально відпочити не вдалося. Потім довгий час думав, що знімати відео зараз не на часі.
Але потім наоборот зрозумів, що якраз на часі. Треба щось робити, працювати, допомагати і донатити на З С У. Тому так і роблю. Чи знав я точно, що буде медвежий ринок? Ну, звичайно, в крипті ти не можеш бути впевнений на сто відсотків. З нею я познайомився ще у дві тисячі сімнадцятому році з хайп-проекту BitConnect, так званий лендінг криптовалюти.
The world is not anymore the way it used to be. Mm-mm, no, no, no. Be connect. Wow!
В той період це було популярно і таких проектів було багато. Біткоін був на хаях, YouTube весь гудів за криптою майбутнє, блокчейн, всі рекомендували монети, які купувати. Зробив я мінімальний вклад в той BitConnect, дивлюся, день, другий, відсотки нараховуються, все чітко, мені тоді було дев'ятнадцять років, не пам'ятаю. Думаю, офігеть, знайшов золоту жилу. Що я роблю? Беру всі свої кошти, які в мене були, все, що я відкладав там з днів народжень, з різних підробітків, зі стипендій, йду в банкомат, поповнюю карту, без ченж, купляю біткоін, частину в BitConnect, частину в інші лендінги, все решта вже кидаю, що лишилося на біржі, купляю різні монети. І що ви думаєте? Не проходить і два місяці, дві тисячі вісімнадцятий рік, починається жорстке падіння, падає біток, в першу чергу скамляться всі лендінги, тупо виводи закриті, все летить вниз, я в мінусі, там всі кошти позастрягали, там BitConnect, ще там ті лендінги. Дивлюсь на ту криптовалюту, що я покупляв, ну все в мінусах, ну дуже величезних мінусах. Я думаю, офігеть, недавно в Ютубі всі там рекомендували крипта майбутнє, купляй, я тішився, офігеть, думаю, зараз буду мільйонером. На, блін, всі кошти, які в мене були, все, коротше, в мінусі. Ну і там ще декілька місяців, воно з кожним місяцем все нижче, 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 нижче. Отак я втратив всі свої кошти і забив тоді на крипту. Але ту ситуацію я запам'ятав собі дуже добре. І от через декілька років, вже після всіх моїх заробітків, я помаленьку знову почав цікавитись криптовалютами, чисто випадково. Інформації було вже набагато більше, ніж тоді. І виявляється, що ринок циклічний. Не може він постійно рости, не може криптовалюта давати сотні тисячі відсотків, що по-любому буде даунтренд і воно все буде летіти вниз. Ще у дві тисячі двадцять першому році, у вересні, в своєму телеграм-каналі я зробив пост, де основною думкою було те, що я вже продаю всі свої монети, абсолютно всю крипту я продаю і очікую медвежого ринку. Звичайно, ви ніколи не вгадаєте, коли, ну, де буде максимальна ціна біткоїна, де будуть хаї, де буде дно. Ніколи у вас це не вийде, не треба на тому зациклюватися і переживати, там, о, я продав чуть раніше, а міг би почекати, заробив би більше. Звичайно, може я десь не заробив, Але я думаю, що якщо я би тримав ті монети, які я тримав раніше, і не продав би їх тоді, а там чекав би ще, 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 не фіксував би прибутки, то зараз можете просто подивитися на ті графіки, що зі всією криптовалютою сталося. Біткоін шістнадцять тисяч доларів зараз коштує, був шістдесят з чимось, і все просто різко обвалилося вниз. В коментарях під тим постом деякі люди, звичайно, не погодилися з моєю думкою і писали, що ринок вже не той, зайшли великі гроші, інституціонали, що не треба рівняти ринок з дві тисячі вісімнадцятим роком, та ви просто ждуни, не купите біток зараз по шістдесят тисяч, купите через півроку по сто тисяч і тому подібне. Звичайно, скільки людей, стільки думок, але коли люди, часто школярі, які тиждень тому не знали, що таке біткоін, що таке блокчейн, зараз же у всіх чатах всім рекомендують, які монети купляти, які перспективні, фундаментальні і так далі, то розумієш, що на ринку робиться щось не то. І дуже багато людей позаходили, які не шарять і просто заробляють. На бичому ринку їм вдається заробляти, бо тому що це дуже легко. Ти любу криптовалюту не купи, любу монету, вона тобі стрельне, ти заробив і ти вже думаєш, ти сильний експерт. А по факту не розумієш елементарних речей, що ринок просто циклічний. І в пості я написав, що аналог дві тисячі вісімнадцятого року в криптовалюті – це питання часу, а не ймовірності. І я не був в тому впевнений на всі сто відсотків, просто написав свої думки. Я думав, що я був готовий до початку медвежого ринку цього року, але виявилося не зовсім. Я втратив кошти, причому дуже багато, і там, де я зовсім цього не очікував. Всі, напевно, пам'ятають скам блокчейну luna. Ладно, якби я ще тримав той токен luna, ще можна було б очікувати, токен може падати, може рости, але ні, в мене був стейблкоін ю ес ті, і причому купив я його за два тижні до скаму. Просто там стейблкоїни в мене лежали на фармінгу, там фармилися різні токени, і я чисто випадково зайшов, дивлюся, появилась пара з ю ес ті, і з ю ес ті там на декілька відсотків більше річних виплачують. Я думаю, окей, купив ю ес ті, закинув на фармінг, хай собі стоїть. І тут в один прекрасний день я дивлюся, починають там по всім каналам інформація те, що ю ес ті депегнувся, ну відійшов від курсу долара, дев'яносто шість центів він коштує. Я думаю, та окей, нічого страшного, я ж не якийсь там хом'як чи що, це ж стейблкоін, що я буду продавати в мінус. Таке вже було, зараз все відновиться і все буде окей. Ну, воно відновилось, і потім через два дня просинаюся зранку, від-, беру телефон, а ю ес ті коштує сімдесят п'ять центів вже, і дивлюся, на ринку починається сильна паніка, всі зливають ту луну ю ес ті. Поки я встав, поки роздоблився, підключив, поки вивів з фармінгу ті всі кошти, поки продав, бо я вже зрозумів, треба продавати, воно до долара більше не вернеться, так званий стейблкоін, стабільний, блін, дуже стабільний. Скотився він з долара до одного цента. Монета, яка взагалі не має змінювати свою ціну, вона завжди має бути рівна одному долару. Я був в шоці, заскамився цілий блокчейн luna з багатомільярдною капіталізацією. Це був жорсткий удар по ринку, втратили багато людей кошти. За два тижні я купив той ю ес ті, Просто щоб на пару відсотків більше отримувати тих річних відсотків, але по факту втратив, блін, дуже великі кошти. Щоб ви собі розуміли, я мінуснув більше десяти тисяч доларів. Я був просто в шоці. Отак от в моменті, швидко, моментально, раз, мінус десять тисяч доларів. Це просто жесть. Я ніколи в житті так багато не втрачав. І я навіть не міг подумати, блін, що я можу на стейблкоїні втратити таку велику суму. Я думав, тримаю стейбл, все окей, медвежий ринок, там все падає, мені пофіг, я собі зараз закуплюся на дні, тому що в мене є долари і стейблкоїни. Ага, нічого подібного, сто стейблкоїна лишилося один цент. Можна очікувати від криптовалюти все, що завгодно. Окей, йдемо далі, де ще я в мінусі цього року? Ну, звичайно, це токени, куплені на ай сі о площадках. Під час бичого ринку це було дуже прибутково і основним завданням було просто отримати алокацію. Просто щоб ти попав в ту чергу і тобі дали можливість купити тих токенів. А на лістингу просто злити їх в плюс там ікс два, ікс три, ікс п'ять, там коли як получалось. Перед початком медвежого ринку я залетів в NUM. До речі, пріоритетну чергу мені дали за те, що я купив їхній мерч. Agoric, Galaxy і ZGates на TokenSoft. Розлок токенів NUM відбувся ще до початку медвежого ринку, і я міг їх продати і зафіксувати хороший прибуток. Але в той день токени з CoinList йшли мені дуже довго на біржу, де лістився цей токен. Ціна вже впала, поки він мені дійшов, і я не хотів його продавати. Вклав я п'ятсот доларів, міг продати за дві тисячі доларів, але не продавав, тому що сильний токен, і він має бути коштувати дорожче. Я собі так думав, почекаю, мені не спішить, продам пізніше дорожче. І зараз з тих двох тисяч доларів залишилось сто сімдесят доларів. В Agoric у нас взагалі пройшло чотири аккаунти, і алокація там була дуже велика, тисячу доларів на аккаунт. Я вклав в кожен аккаунт максимальну алокацію, і з одного аккаунта зараз залишилось триста п'ятдесят п'ять доларів. Вклав чотири тисячі доларів, отримав тисячу чотириста доларів. Офігенно. З Galaxy там, здається, ситуація трохи краща. Ціна вроді би зараз як торгується в нуль, але більше половини токенів в нас ще заблокована. З ZGates там взагалі все дуже печально, там дуже великий мінус, я навіть не хочу дивитися і рахувати. Пропускати ай сі о такої думки в нас навіть не було, тому що в той період воно давало дуже великі ікси і співвідношення ризик-реверт були офігенними. От такі от ай сі о-шки в мене получились. І от, можна сказати, декілька днів, як я вже повернувся в ринок і бачу, що я попадаю в саму двіжуху. Я думав, що скам блокчейну luna – це максимальний удар по криптоіндустрії, що більше жорстче вже нічого не може статися, але виявляється ні, заскамилась друга топова криптобіржа в світі ftx. Це просто жесть. Якщо вдуматися в ті всі масштаби, що відбувається, заскамилась топова біржа, там сео її, цей кучерявий Сем, був одною з найвпливовіших людей в криптоіндустрії, і остатки Bloomberg оцінював в шістнадцять мільярдів доларів, а зараз нуль, і він ще боржник плюс.
Винен купа грошей людям, ну, клієнтам цієї біржі, там купа грошей, мільярди позастрягали. Чи він там вкрав їх, чи що зараз переховується на Багамах. Не хватає ліквідності, люди не можуть вивести свої кошти, там просто капець, що робиться. Їхній токен еф ті ті обвалився просто на саме дно. До речі, я його пробував зашортити в телеграмі, так само кидав пости. Такі події відбуваються від криптотої індустрії, взагалі ти не знаєш, що очікувати. Плюс ще власник Binance недавно випустив твіт, де він нас страшить, каже, що ми на собі ще відчуємо весь крах від скаму еф ті ікс. Чекає дуже багато неочікуваних подій в криптоіндустрії, і що кризу в криптовалюті можна прирівняти до фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Що я про це все думаю і чи варто зараз купляти біткоїн? Як я вже говорив раніше, я думаю, що ринок циклічний, тобто падає, росте, падає, росте. Зараз ринок падає. Купувати треба тоді, коли падає, коли страшно, коли негатив на ринку. Це все, кінець, крипта, та як було у дві тисячі вісімнадцятому році, я сам тоді забив на криптовалюту, нічого не купляв. А коли все починає рости, всі на позитиві, всі вже говорять про біткоїн, то тоді треба його продавати. Я говорю про біткоін і ефір, тому що це є найменш ризиковані монети. Якщо вони заскамляться, якщо там біткоін заскамиться, ну то тоді вже буде крах всієї криптоіндустрії, в що я не вірю, чесно кажучи, принаймні на цьому етапі, там на найближчі там п'ять-десять років. Я так думаю. А за інші монети там вже треба дивитися, аналізувати ризики набагато вищі, але заробити ви можете набагато більше. Тому що якщо подивитися на статистику топ десять монет на CoinMarketCap там п'ятнадцятого року, вісімнадцятого року, то ви бачите, що вони всі змінюються. Ті монети, які були в топі пару років тому, зараз вони вже взагалі коштують майже нічого, або деякі взагалі заскамилися. А біткоін і ефір завжди в топі. Тому якби це найменш ризикованіша позиція і буде дуже хорошою ідеєю зараз на частину коштів, яку ви виділили для покупки криптовалюти, помаленьку закуповувати біткоін, але драбинкою. Там поставили там шістнадцять п'ятсот, потім шістнадцять, потім п'ятнадцять. І бути готовими до того, що він ще може падати далі вниз. Це цілком якби очікувано, біткоін може і десять коштувати, і менше десяти тисяч доларів, якби це криптовалюта, тут вам ніяких гарантій ніхто не дасть. Але біткоін і ефір – це найменш ризикованіші інвестиції в криптовалюті. Звичайно, там не буде таких колосальних заробітків, але ви будете спати спокійно, не будете переживати, що там щось може заскамитися, або час пройде, той проект стане неактуальним, як було у дві тисячі вісімнадцятому році. Я поставив лімітки на покупку біткоїна, це дуже зручно. Коли ти не моніториш постійно, скільки коштує біткоін, щоб ти зайшов і купив його, ти просто виставив собі ліміт на покупку п'ятнадцять тисяч доларів, біток купиться на тисячу доларів. Заходите раз в декілька днів, дивитися, чи спрацював, чи не спрацював ваша покупка і чи є у вас вже біткоін. Особисто в мене вже спрацювали перші лімітки на покупку біткоїна по ціні шістнадцять тисяч доларів. Ставив я їх на Binance і на Bybit. Це зараз є дві топові біржі, посилання на реєстрацію в описі під відео. А взагалі найкращий варіант тримати криптовалюту — це є холодний гаманець. Така флешечка, Максимально безпечно, хіба якщо вас її вкрадуть, або ви забудете паролі, або ви її загубите. Тому що зараз, як ви бачите, біржі скамляться, негатив на ринку, Ledger, холодний гаманець — найкращий варіант. Поки що в мене немає холодного гаманця, тому всі свої кошти тримаю на біржах і на звичайних гаманцях, там блокчейн, Trusty, Metamask і так далі. Але в подальшому планую купити холодний гаманець, то звичайно зроблю відеоогляд на нього. Ну що, в принципі, це все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую всім за перегляд, беріть участь в розіграші п'ятдесят доларів. Це буквально п'ятнадцять секунд, лайк, підписка, комент, і через тиждень в прямому ефірі на цьому YouTube каналі ми розіграємо ці кошти. Дякую вам за перегляд відео. Слава Україні! Не страдайте фігньою. До побачення.